Добрий день, з вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, Олена, Денис та нова, стара, нова <laughs> для нас для запису книга. Це книга Льюїса Керрола, яка?
Аліса в дивокраї.
Існує країна, якої не знайдеш у цілому світі. Кажуть, щоб вижити там, треба бути божевільним, як капелюшник. На щастя, я ними є. Алісо, це ти? Це вона.
Аліса?
Та сама? Ти точно Аліса, де завгодно впізнав би.
Ти спізнилась на чай!
Від режисера Тіма Бартона.
Аліса знову в країні чудес.
Поки тебе не було, країну чудес поневолила Червона королева.
Знайти!
Допоможи врятувати наш світ.
Голову з плечей! Свиню мені! Тепле черево біль у ногах тамує. Мовчи.
Навесні.
Наш лицар з нами.
Дісней презентує
Я повернусь.
Це неможливо.
Джонні Депп.
Тільки якщо ти в це віриш.
Аліса в країні чудес.
Ось, Аліса в Дивокраї. Причому не просто екранізація, ми знаємо, що їх було багато, книжка та одна. Але екранізація нашого улюбленого режисера – це Тіма Бьортона, правильно?
Так.
Правильно. Ось. І по традиції, як тобі книга, як тобі фільм?
Ох, ну, звісно, що книгу я читала не один раз. І, звісно, вперше це було десь там в дитинстві. І в дитинстві мені вона, ну, не дуже подобалась. Ну, сама оця ідея пригоди в норі, це, звичайно, цікаво, але подробиці там розділ за розділом читати було трохи нудненько. Ну, були цікаві моменти, але якось для дитячого сприймання, ну так. Коли ми читали в університеті цю книжку, то, звісно, ми там розбирали по детальках і виявили, що це книжка більше навіть для дорослих, і тоді зрозумів, наскільки вона прикольна. Ну, але сказати, що я її так все одно дуже-дуже-дуже люблю, не можна сказати. Хоча сама атмосфера і сама оця казкова історія, вона так, ідея прикольна.
Тут прикольно, що ви розбирали цю книгу ще й в університеті.
Моє ж знайомство у школі почалося, у школі закінчилося. Я після цього не перечитував, але коли ми вибрали, що будемо писати відео саме по цій книзі, я вирішив прочитати, але я все ж таки не прочитав, я просто прогортав, подивився, так у пам'яті освіжив. І круто, що ви це розбирали не з погляду дитячого такого бачення цієї книги при прочитанні, а вже більш професійно. Це ваша крута штука, як тих, хто вчився на філологічний, ж так? Так, філологічний.
Так, так.
Мене ж менше, я розумію в книгах та в казках. Ось. Але коли ти перечитуєшся, чи хоча б передивляєшся і просто освіжаючи пам'ять, ти так бачиш, що дуже багато тих тем, які ти читав і як дитина не сприймав, виявляється, що це такі глибокі теми. І дуже цікаво, особливо дивлячись на психологію та поведінку головних героїв, ти розумієш, що не просто така, не проста книжка. Тобто є про що подумати, є про що задуматися, не просто є про що можна поспілкуватися з друзями, чи ще раз почитати, чи загуглити щось вже в інтернеті, щоб дізнатися більше про того чи іншого персонажа, знову ж таки, розбір від тих, хто більше в цьому розуміється, психологів, філологів, письменників.
Там навіть політиків-істориків, оскільки там багато на тогочасне англійське суспільство, пародії, і навіть оці герої, які сприймалися, ну, так трошки як психоделічні такі, бо, ну, такі обкурені гусені <laughs> і такі інші герої. Ви, ну, розумієш, що це метафорично, і що не просто вони там говорять якісь дурниці, а це цитати, які можна справді там цитувати, і під ними є смисл. Справді.
І саме чому фільм Тіма Бьортона, ми ж знаємо, що там багато дуже екранізацій. Ну, по-перше, це красиво. <laughs> Так скажу.
О, так.
Це дуже красиво, стиль Бьортона читається всюди, навіть по зовнішньому вигляду. І ми вже ж казали, що психологія персонажів та інші гусені обкурені, ну, куди ж без них. Ось. А який тобі найбільше персонаж подобається?
Ну, шляпник, звісно.
Ну, я знав, що саме це буде відповідь.
<laughs> Так, ну, чудна, коли, до речі, коли читала, то мені була чудна Соня. Не знаю навіть чому, та, яка постійно спала за столом. <laughs> Чогось мені це було дуже кумедно. Хоча, ну, в фільмі, можливо, вона не така харизматична, як там інші герої, але коли читала, вона мені подобалась. Хто тобі?
Ну, мені кролик, ну, шляпник Джонні Депп це взагалі. Але дуже, ну, а як же, а кіт? Ми забули кота.
Я не люблю котів.
Але ж, ну, тут, саме в цій екранізації, ну, кіт же ж крутий.
Ні, крутий тим, що він зникає.
<laughs> Ні, ну, якби це були сови, то якби була сова, то да. Знаю я тебе.
Так.
Взагалі, сама ідея потрапляння в інші світи, там виявляється, що це реальність, чи це паралельний світ, чи це цей світ, про який ми не знаємо. Це ж навіть не так казка, як вже і фантастика, зважаючи на те, що ще раз, що зараз науковці доказують, що є паралельні виміри і все інше.
Ну так, ну Льюїс Керрол, він взагалі був математиком, і в нього більше він науковець, так, тому в нього було таке мислення. І нічого дивного, що хоч це і казка, але вона, ну, справді має таке щось фантастичне і, можливо, навіть, ну, не сказати науково-фантастичне, ну, але якесь таке підґрунтя є. Так, ну, але ми одразу перейшли до Бьортона, але я хочу трошечки все ж таки сказати про фільми, які передували, бо знімали їх дуже багато. І найперший, вгадай, в якому році зняли най-найперший фільм за Алісою?
60-ті, можливо, 58.
1903 рік.
Ніфіга. Тоді вже було кіно?
Тоді вже було кіно, і тоді зняли фільм на 9 хвилин всього. Але він був близький за змістом. От, до речі, все одно ті фільми, які потім, це за мотивами, оскільки, ну, сказати, що там дуже за сюжетом, ні, беруться якісь окремі мотиви, а от цей фільм, хоч він тривав лише 9 хвилин, але він був там близький до тексту. Ну, і після того було, звісно, дуже багато мюзикли, мультфільми, там і диснеївські, і радянські, які завгодно. Але ось уже ближче до нашого часу, 2008 чи 2009, зараз я вам скажу точно, це був 2009 рік. В цей рік було знято один серіал і один фільм. І там, і там вже був наш час, і Аліса доросла, яка в одному випадку в неї викрадають жениха, і вона <laughs> намагається його шукати, і потрапляє туди в нору знову. А в іншому взагалі там трохи теж такого психоделу про там Маліса трохи вони змінили, і вона мандрує Лондоном, але Лондон такий якийсь фантасмагоричний, от в стилі такого керолівського трохи божевілля. Ну, теж, можливо, цікавий варіант. Ще не дивилася, але, ну, заінтригував такий опис. А трошки давніше, до речі, от, був фільм в 60-ті, як ти говорив, десь він знятий, там він чорно-білий ще, про Алісу в країні дорослих.
Навіть не чув.
<laughs> І всі герої там просто бізнесмени, такі чоловіки в піджачках, і туди потрапляє дитина. Кіт, до речі, там просто кіт, ну такий звичайний, не той, хто зникає, от звичайний кіт. Ну, тобто, цим, мабуть, автори хотіли сказати, що як дитині з фантазією нудно в світі дорослих, які вони всі такі. А Соня там, до речі, просто трохи нетверезий чоловік, <laughs> який засипає за столом. Ну, тобто такі цікаві варіанти. Керрол, він стимулює уяву, і режисери зовсім по-різному підходять до того сюжету.
Головне не передивитися це все і зовсім не забути про оригінал. <laughs> Можна заплутатися в цьому всьому.
І про реальність, <laughs> не втратити реальність.
А взагалі, ось книга та фільм. Ну, ми ж все ж таки про Бьортона сьогодні балакаємо більше. То в основному про Бьортона, про фільм, екранізацію. А що тобі більше сподобалась, книга чи те, як автор, як режисер показав те, що він бачить? Це більше сценаристів така ідея, вони ж все-таки сценарій пишуть, але і бачення режисера. Чи бачення тобі більше сподобалося режисера-сценаристів, чи самого письменника-автора?
Ну, тут важко порівнювати, оскільки все ж таки події відбуваються вже пізніше. Тут Аліса вже виросла, і теж у неї є там жених, оці гендерні штуки включаються. Тобто тут вже йде переосмислення, а не просто от, сюжет, відтворення сюжету. Ну, як збереглися в основному це герої. І якщо порівнювати героїв в книзі і героїв в фільмі, то в фільмі, звичайно, вони яскраві і так, ну, дуже харизматично зображені. Ну, але в книзі книга бере іншим. Книга бере тим, що там справді можна вичитати багато чого між рядками.
Ну, про сюжет багато розповідати смисла, сенсу ніякого нема, тому що, ну, по-перше, його всі проходили у шкільній програмі та знають. Вона ж є у шкільній програмі, ця книга?
Ой, програма змінювалась, коли як.
Але, ну, всі знають, що потрапляє до нори кролика, це виявляється інший світ, вона там проходить свій шлях через всі перипетії, через всі незгоди чи згоди, <laughs> знаходить нових друзів, перемагає злу королеву, допомагає добрій королеві зайняти свій престол, повернутися до влади, потім повертається назад. Тобто про сюжет, всі сюжет знають, всі сюжет бачили, говорити нема що, можна відзначити дуже гарну акторську роботу та взагалі підбір акторів. Кастинг був дуже крутий, це у нас і Джонні Депп, ми вже казали. <laughs> <laughs> Капітан Джек Спарроу. Ось. До речі, я бачу, що в останні декілька десятків років він з образу навіть в різних фільмах капітана Джека Вороб'я він взагалі не виходить. Так навіть і тут. Ось. А це у нас хто ще? Акторка Енн Хетуей, Біла королева.
Енн Хетуей, Біла королева.
У нас є тут і Белатриса Лестрейндж, Гаррі Поттер, привіт. Скоро зима, потрібно перечитувати чи передивлятися. До речі, у нашій бібліотеці будеш кінопокази, як завжди, по графіку. Приходьте дивитись та приходьте дивіться. Ось. Хто у нас ще? Ну, взагалі, сама ж Аліса. Дуже крута.
Васіковська, так.
Ось. Як ти запам'ятовуєш я на ім'я? <laughs> Взагалі? Ну, що значить письменник? Ось. Тобто самі імена і самі цих людей-акторів вже нам кажуть, що це буде дуже крута історія з дуже крутою акторською грою, тобто дивитися можна. А крім того, що в бібліотеці є книга «Аліса у дивокраї», у нас ще є книги з доповненою реальністю. Це дуже круто. Беріть свої гаджети, приходьте, тим паче зараз, коли проблеми зі світлом, приходьте, читайте. Цікаво та дізнавайтесь дуже-дуже багато чого нового. А що можна ще сказати про фільм та книгу? Наскільки сюжети відрізняються, що нам показали у фільмі, що є в книзі? Дуже багато сюрпризів.
Ну, достатньо відрізняються, звичайно. Бьортон взяв більше цей казковий мотив, тобто він багато чого пустив, але вартісні і книга, і фільм, тому можна і читати, і дивитися, і це вам якби великими спойлерами не буде ні те, ні те, тобто як два повноцінні твори, від яких можна отримати задоволення.
І навіть більше, тому що в нашій бібліотеці ви можете потрапити і на кінопоказ цього, або мультика, або фільма. Ну, якщо по Алісі, якщо Бьортона, чи якщо не Бьортон, то буде мультик.
А ще у нас в ігротеці є навіть настільна гра за Алісою в Дивокрай. Приходьте на ігротеку грати.
Плюс звичайні книги, плюс книги з доповненою реальністю, плюс квести, де ще це тематика у нас проблискувала і там, і там. Від бібліотеки одні плюси. Тим паче зараз, коли книги нам заміняють наші екрани наших гаджетів. А я гадаю, що на сьогодні все. Крутий фільм, дивіться і те, і те, це і те, і те, і фільм, і книга – це окремий досвід. Дивіться, читайте та приходьте до бібліотеки.
Чекаємо.